Пані Анно, вітаємо, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Яка у вас є інформація? Я ж думаю, ви зберігаєте контакти з багатьма своїми колегами з колишньої фракції «Слуга народу». Що вони говорять?
З приводу того, що вони хочуть скласти мандати?
Так, ми говоримо зараз про тему монобільшості, стан монобільшості, чи є там розпад і дезорганізація, як написала «Українська правда», чи ні?
Та я б сказала, є дезорганізація у всьому парламенті, от, а не виключно у «Слузі народу». Це спричинено тим, що народних депутатів за дискримінаційною ознакою, а тобто приналежності до певної політичної сили, відпускають чи не відпускають у відрядження. От, в тому числі взагалі у нас, як ви знаєте, стоїть обмеження на виїзди. Тому така йде боротьба за ці права, тим паче, що Європейський Союз так само висловив свою думку з цього приводу і сказав, що таких обмежень не може бути. Тому депутати намагаються відстояти таке своє право і ходять чутки про те, що там в парламенті немає монобільшості чи ще щось. Але насправді законопроекти, коли вони потрібні, голосуються. От, і сказати, що там дуже багато людей хочуть скласти мандат, я не можу.